Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні в Київській області на плантації лохини. Друзі, я вам хочу представити господара даного плантації лохини Олександр Демочко, СВК «Ягідки». Доброго дня!
Добрий день. Радий вітати і членів Асоціації виробників лохини, а також виробників і препаратів, і обладнання, яке допомагає нам здійснювати свою діяльність. Сьогодні у нас день поля на нашій фермі. Наша ферма заснована в 2016 році. Форма заснування у нас сільськогосподарський виробничий кооператив. Загальна територія ферми складає 60 гектарів, під лохиною безпосередньо 45 гектарів. Маємо 5 сортів від раннього до пізнього. Ну і ось така у нас чудова осінь на фермі.
Прекрасна осінь у вас. Скажіть, будь ласка, рік у вас в цьому році вдалий?
В порівнянні так, ну не можна, ми мали врожай, маємо прибуток в цьому році. Ретроспектива в минуле трошки є, в минулий рік був важчий, бо ми так підмерзли. Тому і навіть такі заходи, які сьогодні ми організовуємо, вони спрямовані на те, щоб ми ділилися і досвідом з колегами, а також запрошуємо фахівців і компанії, які виробляють препарати або засоби для того, щоб ми могли нівелювати ризики, пов'язані з погодніми умовами.
А морози сильно дошкуляли в цьому році вам?
Ну, кожен рік щось підмерзає, в залежності від території, в залежності звідки що йде. Да, якби це той ризик, напевно, непереможний, да, з яким дуже важко боротися навіть сталим господарством досвідченим. Тому, ну, і він є найбільшим визнаним в галузі сільського господарства, самі погодні ризики. Тому були втрати, звісно, в цьому році від поворотних заморозків травневих, але загалом вдалося зібрати доволі непоганий врожай органічної ягоди в Київській області, вважайте, на півночі нашої країни.
А скажіть, будь ласка, зараз бачу, лохина вже почервоніла листочки. Як ви вважаєте, до зими вона підходить вдало? Є підготовка до зими?
По версії нашого агронома, да, однозначно так.
Чудово.
Скажімо так, ніхто не б'є в набат, тому ну, все добре. Аналізуємо стан рослин. Це зараз середні сорти, пізні сорти ще виглядають такі більш соковитіші, зелені. От, але загалом ну, немає якоїсь позаштатної ситуації. Будемо сподіватися, що все добре.
Зрозуміло. Ну, чудова плантація у вас. Будемо чекати людей, щоб приїхали, поділились досвідом, як ви працюєте, як вони працюють, і підготовка до зими, і саме головне, який наступний рік, що нас чекати. Дякуємо, компанія BASF, що ви запросили нас, запросили виробники лохини. І до цікавої зустрічі, до цікавих бесіди на нашій конференції спільній.
Раді зустрічі з друзями.
Дякую.